Вітаю на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про вибори у Румунії. Пройшов перший тур в неділю, буде другий, 18 травня. У ньому змагатимуться ультраправий та протиукраїнський кандидат Сіміон та мер Бухареста Дан, ліберальний прозахідний політик. Про це поговоримо з Русланом Роховим, політтехнологом, керуючим партнером компанії PGR Consulting Group LLC. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Руслане, одразу до другого туру, чи є у вас вже певний прогноз, хто може перемогти у ньому?
Ну, передовсім давайте розберемося, що це у нас буде повторний другий тур. І чому, власне, попередній був скасований по причині, як сказали, анулювання першого туру, а насправді приводом була соціологія, яка з'явилася за 2 дні до другого туру. 6 грудня, напередодні виборів 8 грудня, з'явилось дослідження, що Єлена Ласконі, яка вперше потрапила до другого туру, який не відбувся з Келіном Джорджеску, програє цьому ж самому Келіну Джорджеску. Очевидь, це налякало спецслужби, і вони знайшли правові аргументи для того, щоб анулювати перший тур, щоб не проводити другий. А власне, тут якраз і криється, що виборець насправді у Румунії радше консервативний. Да? Люди, які проживають в сільській місцевості, та невеличких містечках, як соціологія показувала, можливо, не готові були до президентки в Румунії. Наявність у другому турі сьогодні з ультраправим кандидатом ліберального чоловіка зменшує ризики. Тут не питання в тому, що більшість виборців у Румунії є націоналістами, просто консервативно налаштовані виборці можуть не піти на вибори, щоб голосувати за якийсь із виборів, який є невластивим власне для Румунії. Наявність там мера столиці є такою хорошою протидією стоп-фактору, який міг зіграти. Але в будь-якому випадку можна говорити, що результат другого туру напряму буде залежати від явки. Фактично відсутність Келіна Джорджеску дала можливість отримати безпрецедентно високий показник у першому турі Симіони, який проти підтримки України, як ви зазначили. Але з іншого боку, відсутність подібного штибу кандидатів в принципі зробила з Сіміона єдиного кандидата для такого праворадикального спектру. Умовно, колишні виборці Келіна Джорджеску, потенційні виборці Шошоаке, такої теж ультраконсервативної Політикині Румунії, яка має власну партію в парламенті, СОС Романія, яка на минулих виборах у 2024 році також потрапила до парламенту. Це говорить фактично, що Сіміоне в першому турі отримав всі голоса такого виборця. Це означає, що решта 59% потенційно можуть проголосувати саме за Дана. Це говорить про що? Що, в принципі, ця цифра приблизно корелює загалом з настроями виборців у Румунії, тому що більшість на питання, що вони розділяють, більше таку сувереністську політику в національних інтересах чи проєвропейську політику гармонійну і про інтеграцію. Більшість відповіла, що вона якраз проєвропейського налаштування. І тут питання стоїть, чи всі вони прийдуть голосувати. Тобто буде фактично конкуренція у другому турі за те, хто більше приведе своїх виборців. Ну, в випадку Дана це проєвропейців, і в випадку Сіміоне таких ультранаціоналістів, сувереністів, які хочуть дбати понад усе про національний інтерес, не зважаючи на міжнародне право, домовленості та політику добросусідства. Це говорить про що? Що якщо не трапиться нічого екстраординарного, якщо Дан власне не допуститься якихось серйозних критичних помилок, або раптом кандидати інші, які мали високий рейтинг, мається на увазі і Антонеску, ну, в випадку Ласконі я взагалі таке не вірю, там були Понта, також він четверте місце взяв, достатньо велике, більше 10%. Тобто, якщо вони напряму не будуть агітувати за Сіміона, а очевидно, що це неможливо, тому що це створює для них ризики, то фактично нічого не мало би завадити для Дана перемагати. Але тут ключова історія, що з одного боку, так, наприклад, Понта, колишній соціал-демократ, який взяв четверте місце, Антонеску, це представник правлячої коаліції, якого підтримувала праволіберальна ПНЛ разом з соціал-демократами ПСД і партію угорців Румунії. Нібито це такого прям лівого спрямування, і вони б не мали підтримати виборці цих кандидатів правого Сіміони. Але якраз от зміна риторики дещо від націоналістичної в сувереністську, коли він намагався калькувати кампанію Келіна Джорджеску, таку про інтереси, дбати про виборця, можуть бути такі обіцянки дещо симпатичні лівому виборцю. То якщо, наприклад, з Виборцем Антонеску, з виборцем Лесконі, яка там мала, ну, дуже невеликий результат, 2 з чимось, здається, відсотки. Зрозуміло, що вони радше відійдуть до Дана Нікошора, так, мера столиці Румунії, Бухареста. То от виборці Понти, ну тут за них треба боротися, та? Тобто вони мають зрозуміти загрози. Враховуючи те, що фактично другий тур виборів – це не агітація за себе, а агітація проти опонента. Тут фактично буде така боротьба і мобілізаційна кампанія проти загроз. Колега мій, політтехнолог, робив публікацію, Олег Постернак, приводив приклад з кампанії штабу фактично Макрона у Франції, де він намагався мобілізувати виборця проти Ле Пен, пояснюючи, що не можна допустити реванш фашизму у Франції. Він не казав, що за себе, він казав, що не можна допустити реваншу фашизму. Фактично для штабу Дана потрібна така ж сама мобілізаційна кампанія, тому що його завданням є звернути на свою сторону тих виборців, які голосували за інших кандидатів, тому що ті, хто за нього, очевидно, і будуть за нього голосувати, їх повторно агітувати не потрібно. І от якраз другий тур – це пояснення, чому тим виборцям, кандидати яких не потрапили до другого туру, потрібно також прийти у другому турі і проголосувати не за когось, а проти опонента. От і наскільки якісно проведуть штаби отаку кампанію, да, от, умовно антифашистську для Дана і фактично для Сіміоне якась буде така антипрогресивістська, тому що ну, якщо ти про минуле Дана, да, тобто він, по-перше, з ліберальної партії мав стосунок до УСР, яку очолювала до останнього Ласконі, яка подала відставку. А з другого боку він починав як активіст, борець проти незаконної забудови. Так, він перемагав на виборах місцевих останніх саме в столиці. Тобто він такий активіст і більше такий по портрету для міського населення. От він буде таким пугалом для сільських виборців, його будуть намагатися демонізувати, що це якийсь там, не знаю, ледь не проект Сороса. От він намагається через Дана захопити Румунію. От подивіться, як Орбан бореться в Угорщині проти цих соросят і так далі. Ну, класична риторика, а причому, що ця історія з антисоросівським рухом почалася взагалі з Російської Федерації, коли з громадськими активістами намагалися боротися через дискредитацію, мовляв, вони працюють на зовнішніх агентів і на агентів, як говорять в Російській Федерації. Тому, умовно, арсенал ресурсів є в обох.
На жаль, бачимо, що і рішення Вашингтону, якщо не прямо, то дуже так опосередковано підігрують одному з кандидатів скасування безвізу для громадян Румунії при візиті в Сполучені Штати використовується Сіміоне як фактор того, що от він, як той, хто має гарні стосунки з Трампом, якщо стане президентом, вирішить цю проблему. Так, тобто Вашингтон офіційно нічого не сказав, причин і так далі, але от один з кандидатів активно використовує цей фактор для того, щоб пояснити причину, чому треба голосувати за нього. Ну і тут додатково підігріли пристрасті заяви прем'єр-міністра, який от вчора заявив, що йде у відставку, що, мовляв, цей результат президентських виборів, да, повторний перший тур, показав недовіру до коаліції, бо кандидат від коаліції зайняв третє місце. Відтак тепер стоїть питання або формування нової коаліції, фактично, яка відкриває дискусію до нових комбінацій, оскільки виборці, наприклад, якомусь із двох кандидатів нададуть перевагу, це означає, що потрібно буде активно залучити до формування коаліції і урядових посад переможця. Або ж взагалі повторні парламентські вибори, якщо не буде ніяких форматів. Все це підігріло ситуацію, тому я думаю, що виборці будуть цікавитись другим туром, вони будуть розуміти, що вони важливі, і всі політичні гравці так чи інакше будуть грати якусь власну гру. Вочевидь, розв'язку цієї гри ми довідаємося тільки 18 числа, коли почнуть і завершать попередній підрахунок голосів голосування другого туру.
Пане Руслане, ну інтрига зберігається, але після того, як оголосили результати екзитполів першого туру, так, знаєте, дуже активно відреагували медіа. І Reuters одразу написав про Сіміона, про те, що він не визнає, ну, його партія, скажімо так, не визнає державності Молдови. Одеські, до речі, медіа одразу ж винесли на шпальти те, що партія Сіміоне заявляла про приєднання частини Одещини до Румунії, і не тільки Одещини, інших українських регіонів. Ну і, звісно, тут виникає питання, а що ж очікувати Україні, якщо раптом другий тур виграє все ж таки кандидат Сіміоне?
Ну, давайте до глибин румунської політики.
Партія АУР, яку очолює Сіміоне, вона є послідовно прихильницею ідеї так званої Роменія Маре, Великої Румунії. Та? І вони вважають, що да, і наша Буковина, частина Одещини, Бесарабія, власне, Молдова, все це Румунія. І вони послідовно, да, борються за воз'єднання, ну, в тому числі з цих причин і в Україну Сіміоне не в'їзний, а кількома роками до того, як Україна заборонила в'їзд Сіміоне, Молдова також заборонила. Да? Тобто він не в'їзний і в Україну, і він не в'їзний і в Молдову. Саме через таку політику, та? Тобто він не бажає вибудовувати добросусідство, він має територіальні претензії, що є загрозою національній безпеці. Відповідно, належні служби обох країн відреагували і зробили його персоною нон-грата. Це зрозуміло абсолютно. Тут питання, що очікують. Ну, слід розуміти, що рішення приймає подібного там характеру щодо політичних рішень і таких системних парламент, а в них парламентсько-президентська республіка, більшу функцію з точки зору впливу на виконавчу владу має уряд. А тому, ну, так, щоб аж розуміти, що дуже великі проблеми будуть в Україні з Румунією, ну, не буде. Та? А певна річ, він як президент, який головний з точки зору дипломатичного представництва з боку Румунії, це погіршить наш статус взаємин. Та? Будуть негативні заяви, легітимізація невигідної для України політики, ескалація взаємодії. Вочевидь, Сіміоне буде більше орієнтований на Вашингтон як джерело своєї сили, тому що якщо б отримав він підтримку Трампа, то це б відкрило нові перспективи з точки зору легалізації Аура як, ну, такої респектабельної партії в Румунії, оскільки і Штати визнають, і його дружба з Мелоні, прем'єркою Італії, і з Польщею, з ПІСом, да, з колишнім керівництвом, ну зараз ті, які в опозиції. Фактично він буде боротися за те, щоб легалізуватися в Європі як новий такий євроскептичний лідер. Тобто до Орбана, власне, і Фіцо додасться ще один у випадку перемоги. Але вони всі фактично залежні від Вашингтона, тому що простою дружбою або якось лояльними відносинами з Російською Федерацією вони не можуть себе обмежувати, бо це створює для них ризики. Це їх робить однобоко, що в минулому, наприклад, намагався Сіміоне уникнути. А він говорив, що те, що він не підтримує Україну, підтримку, це не означає, що вони за Росію. Понятне діло, що, ну, це фейкова дискусія, тому що якщо є очевидний агресор і жертва, казати, що я не допоможу жертві, це потурати агресору. Але він все рівно, тобто те, що він це говорить, свідчить, що йому важливо, щоб його не сприймали проросійсько. Тобто він хоче легалізуватися як легітимний політик, національний, а не маргінальний. Тому він здатен мімікрувати під позицію Вашингтону, тому що Вашингтон буде важливу роль, ми розуміємо, бази НАТО, ПВО, літаки, це великі доходи, можливості і, ну, значною мірою саме від Вашингтона Румунія залежна. І в такій політиці вони будуть легалізовуватися саме як сторона-партнер для Дональда Трампа. Втім, якщо ми згадаємо кампанію і тоді, коли перемогла Мелоні, я пам'ятаю добре, як в українському медійному середовищі були побоювання, оскільки вона правоконсерваторка, наскільки вона буде сприяти допомозі України, і як змінилася її риторика і поведінка, коли вона стала прем'єр-міністеркою Італії, і як вона зараз конструктивно намагається вибудовувати стосунки між Європою і Сполученими Штатами, розуміючи, що з Дональдом Трампом можна домовлятися лише на добрих особистих стосунках, вона намагається експлуатувати цей добрий особистий зв'язок для того, щоб налагодити міждержавну співпрацю. А я не виключаю, що у випадку кон'юнктури і запиту Вашингтона, то позиція Сіміона може змінюватися. В будь-якому випадку, ну, найкраще, що може трапитися для України у випадку перемоги Сіміоне, що Сіміоне буде продовжувачем політики Дональда Трампа, такої ситуативної, кон'юнктурної, суто про інтерес своєї країни, і якщо буде вигідно йому допомагати Україні, або його попросить про це Вашингтон, то він це буде робити і, відповідно, голосувати Румунія в відповідних інституціях європейських. Ну, певна річ, що це значно гірше, ніж Дан, який є лібералом. Варто відзначити, що Єлена Ласконі була єдиною кандидаткою на виборах президента, які не відбулися, де вона була в другому турі, яка публічно підтримала Україну і сказала, що Україна не має йти на територіальні компроміси. А це партія УСР, до якої в тому числі мав стосунок, до заснування якої і Дан. Тому я би не виключав, що у випадку перемоги Дана ситуація і без того хороших стосунків станом на зараз з Румунією покращиться, але точно у випадку його перемоги не погіршиться. Тому, звичайно, якщо ми будемо порівнювати вплив перемоги одного чи іншого, то у випадку перемоги Дана в нас будуть або кращі, або не гірші стосунки з Румунією. У випадку з перемогою Сіміона вони будуть або кризовими, або суто взаємовигідними з точки зору дискусії про інтереси. Підтримки такої, яка би була ціннісно, тому що це правильно, вочевидь, розраховувати у випадку перемоги Сіміона не потрібно.
Дякую вам за аналітику. Чекаємо 18 травня. Будемо вболівати за Дана. Це вже однозначно. Руслан Рохов, політтехнолог, керуючий партнер.
Хрестили пальці.
<laughs> Так, це точно. Руслан Рохов, політтехнолог, керуючий партнер компанії PGR Consulting Group LLC, був сьогодні на УСІ. Дякую, що були з нами.